Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! З вами черговий випуск нашого «Укравтоконтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Як завжди нагадую, не забувайте підписуватися на наш канал, коментуйте, пропонуйте. Гуртом ми таки подолаємо більшість негараздів у нашій галузі. А тепер до справи. На жаль, знову маємо просто таки кричущий інцидент, що стався цими днями на українсько-польському кордоні. Цього разу своїми діями відзначився в лапках представник польської митниці.
Митник не хотів оформлювати, вимагав зняти "Слава Україні" наліпку з вантажівки. Ну, вантажівка вже поїхала, я з керівником розмовляв. <clears throat> Емоцій багато навколо цього. Буде офіційне звернення від перевізника. Я йому сказав, що ми офіційно звернемося до польської митниці. У нас там є з ким говорити, і ми будемо наполягати на тому, щоб цю людину вигнали з роботи, тому що вона не мала права таке робити з нашим водієм. Це було відверте знущання не тільки над конкретним водієм, а над представником України, яка сьогодні є воюючою державою і захищає в тому числі Польщу від навали російської агресії.
Сподіваємося, що такі вчинки справді не залишатимуться безкарними. А тим часом перевізники у різних регіонах потихеньку готуються до звітних зборів. Так, цього тижня відбувалися зустрічі керівництва АсМАП із перевізниками Чернівецької та Вінницької й Житомирської областей. Ключова тема, що сьогодні хвилює підприємців, це підтвердження критичності їхніх компаній. Як ми вже повідомляли, нещодавно набрав чинності наказ Міністерства розвитку громад та територій номер 50. Він стосується затвердження критеріїв визначення підприємств нашої галузі критично важливими для національної економіки в особливий період. Відтак, Укртрансбезпека, котра відповідно до цього документу відтепер почала визначати критичність підприємств, нині активно приймає документи, які підтверджують відповідність визначеним критеріям. Для зручності перевізників на офіційному сайті ДСБТ розміщено зразки листів із інформацією, яку потрібно подавати. Надсилати листи слід на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
Ми це хочемо зробити максимально прозоро, максимально відкрито і максимально швидко, щоб ніхто не створював штучні препони, якісь корупційні ризики, і ніхто із перевізників не не розтіряв дорогоцінних співробітників, які можуть забрати на фронт, тому що ми зараз добре розуміємо, що кожен фахівець, кожен водій зараз на дуже великому рахунку, і ми повинні цей потенціал зберегти.
Обіцяють нам, що на протязі 3 днів будуть перевіряти їх, і якщо якісь помилки повертати, якщо ні, на комісію, комісію щочетверга і за 10 днів видавати наказ про критичність. Подивимось, як воно буде працювати. Поки що за перше, там, скажімо, неповні 10 днів, я так розумію, що ніхто ще не отримав критичність, і це погано, тому що 28 лютого не за горами.
Нагадаємо, саме до 28 лютого чинними залишаються попередньо встановлена критичність підприємств та бронювання частини його персоналу. Але оскільки відповідний наказ нашого профільного міністерства почав діяти лише недавно, керівництво АсМАП ініціює продовження зазначеного терміну.
І Український транспортний союз і АсМАП України звернулись до Кабінету міністрів з тим, щоб відтермінувати на 2 місяці термін обов'язкового перепідтвердження критичності і перебронювання відповідно працівників. І тут є підстави, тому що, наприклад, той же наказ, який, відповідно до якого наші перевізники отримують критичність в Укртрансбезпеці, він офіційно був оприлюднений і набрав чинності 4 лютого. Тобто, фактично, за 24 дні до того, як треба все це зробити.
Ще одна порада перевізникам від секретаріату та членів ради нашої профільної асоціації – звертатися до обласних адміністрацій, адже вони також мають повноваження перепідтверджувати критичність підприємств. І подекуди роблять це навіть швидше за Державну службу з безпеки на транспорті.
Якщо є можливість звернутися до обласної військової адміністрації, і ми знаємо приклади, де досить ефективно вони працюють, фактично за 2-3 дня, якщо ви відповідаєте критеріям, радив би нашим перевізникам цим теж скористатися, тому що часу залишилось мало. Ми працюємо над тим, щоб відтермінували на 2 місяці термін отримання перепідтвердження критичності, але не факт, що таке рішення буде прийнято на уряді, тому треба попрацювати.
Звісно, питання підтвердження критичності підприємств, хоча і є станом на сьогодні найактуальнішим, проте вистачає проблем і окрім нього. Нинішні зустрічі керівництва АсМАП у регіонах це також підтвердили.
Що стосується другої зустрічі у Вінниці, то там, це, чесно кажучи, перший регіон, де болюче стоїть питання ранкового нагляду. Там є фахівці, які працюють вже, вони працюють не з перевізниками, вони працюють з тими, хто продає запчастини і резину. Але наші деякі перевізники, вони ж і СТО, вони ж і мають свої автомагазини, тобто вони вже попали під ці перевірки і кажуть про те, що там фактично 3 позиції, кожна позиція 51 тисяча гривень штраф, тобто на рівному місці. І цей же перевізник попав на РМПД, і цей же перевізник має сьогодні незаброньованих водіїв, люди звільняються, при цьому він має платити оренду за землю, має платити податок на нерухомість і всі такі інші речі. Тобто фактично війна йде, економічний тиск підсилюється зараз на суб'єктів господарювання, в тому числі на перевізників.
В таких умовах працювати дуже непросто. Однак наша профільна асоціація продовжує усіляко підтримувати перевізників, при цьому не забуваючи і про власне реформування. Під час нинішніх зустрічей у регіонах про це також ішлося.
Те, що стосується Чернівців, то детально ВО голови Ради доповів, що відбувається зараз в АСМАПі, які перспективи на ближайші півроку з точки зору внесення змін до статуту, з точки зору взагалі оновлення підходів до роботи секретаріату. Наголошую на тому, що зараз у нас основний принцип – це асоціація належить перевізникам. Секретаріат має робити те, що потрібно перевізникам.
До речі, свою думку стосовно потенційної реформи в АсМАП і змін до статуту нашої профільної асоціації ви також можете висловлювати на наш студійний телефон. Його номер на екрані. Йдемо далі. І тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. У Польщі підвищено штрафи за порушення правил дорожнього руху в 10 разів. Відтепер найбільший штраф, який може накласти суд, становить 30 тисяч злотих. А кількість штрафних балів за одне правопорушення зросла з 10 до 15. Детальну інформацію про нові покарання за кожне конкретне порушення можна знайти на офіційному сайті АсМАП України. А в Румунії з 1 березня нинішнього року розпочнуть діяти санкції за непередавання GPS-координат у системі «Електронний транспорт». Ця подія раніше відтерміновувалася, однак нині, вочевидь, уже запрацює повноцінно. Відтак, шановні перевізники, будьте пильними. Україна та Північна Македонія підписали протокол до угоди про міжнародні автомобільні перевезення. Йдеться про можливість бездозвільно виконувати двосторонні та транзитні вояжі. Ще раз нагадуємо, що до 20 лютого перевізникам слід оновити дані до діючих постійних ліцензій. Саме тоді, а це наступний четвер, спливає піврічний термін, виділений постановою Кабінету міністрів на цю процедуру. І на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!